Аудіокниги українською. Студія Калідор презентує Джон Уіндем. Колесо. Старий сидів на стільці, притуленому до побіленої стіни. Це був його стілець. Старий дбайливо оббив його заячими шкурками. Надто вже невелика була відстань між його власною шкірою та власними кістками. Більше ніхто на фермі не посмів би сісти на цей стілець. Довгі стяжки сириці, з яких він думав сплести нагая, звисали між пальцями, проте стілець був такий зручний, що руки старого опустились, і він почав розмірено кивати головою у дідівській дрімоті. На подвір'ї не було анікогісінького. Лише кілька курок греблися у пилюці більш з цікавості, аніж сподіваючись щось там відшукати. А проте звуки, що долинали звідусіль, свідчили: тут є люди, які не можуть собі дозволити дрімати після обіду. З-за будинку чулися лункі виляски, коли порожнє відро вдарялося об воду, а тоді лунало рипіння коло ворота, коли відро витягали з криниці. І знову удар з виляском об воду. У повітці в кінці подвір'я щось товкли в ступі. І ці розмірені, монотонні звуки геть заколисали діда. Голова його хилилася дедалі нижче. Раптом з-над невисокого муру, що ним було обгороджено подвір'я, долинув якийсь новий звук. Той звук поволі наближався. Чудернацьке торохтіння та деренчання. Вони чергувалися з пронизливим виском. Старий все собі куняв, але ось він розплющив очі і здивовано втупився у хвіртку, намагаючись визначити, звідкіля ті звуки. Над муром виткнулась голова хлопчака. Очі його сяяли захватом. Він не погукав діда, а хутчій побіг до хвіртки і увійшов на подвір'я. Він гордовито котив перед себе ящик на чотирьох дерев'яних коліщатах. Старий злякано скочив на ноги. Він замахав обома руками, ніби намірився виштовхати хлопця з подвір'я. Той зупинився. Вираз торжества на його обличчі змінився подивом. Він мовчки втупив очі у діда, котрий так грубо проганяв його.
І поки хлопець стояв, вагаючись, старий все так само, проганяючи його однією рукою, приклав пальці руки другої до вуст та повільно пішов назустріч до хвіртки. Хлопець неохоче повернув назад. Але було вже пізно. Гупання в повітці припинилось, і на порозі стала немолода жінка. Рот її розкрився у безгучному крикові, очі витріщились, нижня щелепа м'яко відвисла. Жінка перехрестилася і тільки після цього закричала. Її крик розколов мирну післяобідню тишу. Відро востаннє впало в криницю. З-за рогу вийшла молода жінка з широко розплющеними здивованими очима. Вона закрила рот тилом долоні і собі теж перехрестилася. З дверей стайні вибіг парубок. Він завмер на місці. Ще одна молода жінка вискочила з будинку і стала, немов наштовхнулась на невидиму стіну. Маленьке дівчатко, що вибігло слідом за нею, у безтямному переляку ткнулося обличчям у материну пелену. Хлопець закляк під їх поглядами. Здивування в його очах поступово почало поступатися місцем страху. Він переводив погляд з одного переляканого обличчя на інше, аж поки знову не зустрівся очима з дідом. І це його трохи підбадьорило. Він ковтнув слину і заговорив зі сльозами у голосі. Дідусю, чого вони всі так на мене дивляться? Слова хлопчини, здавалося, розрядили напруження і повернули до життя немолоду жінку. Вона схопила вила, притулені до стіни повітки, націлила їх на хлопця і швидко пішла до хвіртки, аби відрізати йому шлях, а тоді наказала: «Іди в повітку! Швидше!» «Мамо!» Хлопець перелякався. «Більше я тобі не мати!» – почув він у відповідь. У виразі її збудженого обличчя хлопець відчув ненависть до себе і розплакався. «Іди, іди!» – повторювала вона безжально. «Іди в повітку!» На смерть переляканий хлопець позадкував був від матері, проте раптом повернувся і кинувся до повітки. Жінка причинила за ним двері і взяла їх на засув. Тоді обвела всіх поглядом, ніби кидаючи виклик. Мовляв, висловлюйтесь. Але всі мовчали.
Парубок сховався в рятівних сутінках стайні. Обидві молоді жінки, мов крізь землю, провалилися, прихопивши з собою маленьке дівчатко. Мати лишилася віч на віч зі старим, котрий мовчки розглядав ящик на коліщатках. Раптом жінка закрила обличчя руками, і притамований стогін вирвався в неї з грудей, а поміж пальцями потекли сльози. Старий повернув до неї обличчя, що було позбавлене будь-якого виразу. Жінка потрохи заспокоювалась. Ніяк, ніяк не можу повірити, що мій маленький Дейві та й міг таке зробити, сказала вона, схлипуючи. Якби ти не закричала, ніхто б нічого не дізнався, відказав старий. Коли до жінки дійшли його слова, обличчя її знову набуло суворого виразу. Це ти його напутив? Підозріло спитала вона. Старий похитав головою. Я старий, проте ще з розуму не вижив. І я люблю Дейві, додав він. Ти лихий, заперечила жінка. Навіщо ти це сказав? Але ж це правда. У мене ще зостався страх Божий. Я не потерплю диявола у своєму домі, хоч би в якій личині він з'явився. Коли я бачу диявола, я знаю свій обов'язок. Старий зітхнув. Він хотів щось відповісти, але передумав. Він лишень похитав головою, повернувся і побрів назад до свого стільця. Ця розмова, здавалося, зістарила його ще дужче. У двері хтось тихенько постукав. Почулося застережливе «тсс». І Дейві на мить побачив клаптик нічного неба. Тоді двері знову зачинилися. Ти вечеряв? Запитав голос. Ні, дідусю, ніхто не приходив. Старий гмукнув. Хм, ще пак. Після того, як ти їх всіх так налякав. Тримай, це курка. Дейві простяг руку і намацав простягнений пакунок. Поки він порав курячу ніжку, старий шукав у пітьмі, на що б його сісти. Нарешті вмостився і глибоко зітхнув.
Кепські справи, малий. Вони послали по священника. Він приїде завтра. Дідусю, ну хоч ти скажи, що я такого зробив. Дейві, Дейві, докірливо протяг старий. Та слово честі, я не винен. Гаразд. Послухай, Дейві, щонеділі ти ходиш до церкви, так? Як ти молишся? Хлопець забурмотів молитву. Ось це, зупинив його раптом дід. Останній рядок. Спаси нас від колеса? Здивовано повторив хлопець. Дідусю, а що таке колесо? Я знаю, це щось дуже погане, бо кого тільки не питав, усі казали, що це гидь і про це не можна говорити. Але ніхто не сказав мені, що воно таке. Старий помовчав, перш ніж відповісти. Ось цей ящик, котрий ти сюди притяг. Хто? Хто напутив тебе причепити до нього ті круглі штуки? Ніхто, дідусю, я сам. Просто я подумав, що так буде легше його тягти. І це справді легше. Дейві, ці штуки, котрі ти приробив з боків ящика, це і є колеса. Коли з пітьми нарешті пролунав хлопчаків голос, у ньому бриніла недовіра. Оті круглячки? Ну, які ж то колеса? Просто дерев'яні круглячки та й годі. А колесо – це щось страшне, небезпечне. Його всі бояться. І все-таки то колеса. Старий задумався. Дейві, я розкажу тобі, що буде завтра. Вранці прийде священник подивитися на твій ящик. А ящик так і стоятиме до ранку, тому що ніхто не посміє торкнутися до нього. Священник покропить його святою водою і прочитає молитву, аби прогнати диявола. Потім вони заберуть твій ящик і спалять його в полі. Вони стоятимуть довкола і співатимуть гімни, аж доки ящик не згорить. А тоді вернуться по тебе і відведуть тебе в село. У тебе будуть випитувати, який з виду був диявол, коли він прийшов до тебе, і що він пообіцяв тобі за те, що ти візьмеш у нього колесо.
Але ж я не бачив жодного диявола. Дарма. Якщо вони вирішать, що ти його бачив, то рано чи пізно ти зізнаєшся, що його бачив, і навіть розкажеш, який він з виду. У них є свої способи. Але ти мусиш удавати, ніби нічого не розумієш. Ти мусиш говорити, що знайшов того ящика таким, яким він є, що ти не знав, що воно, і подумав, що ящик придасться на дрова. Ось що ти мусиш їм говорити. Стій на своєму, хоч би що тобі не робили. І тоді, можливо, ти все-таки врятуєшся. Але ж, дідусю, що такого лихого в тих в колесі? Хоч убий, я не втямлю. Старий знову замовк. І ще надовше, аніж першого разу. Це довга історія, почав він. Усе сталося багато літ тому. Кажуть, усі тоді були добрі, щасливі і таке інше. Проте якось диявол прийшов до одного чоловіка і сказав, що він може дати йому щось таке, від чого той стане дужчий 100 людей, бігатиме швидше вітру і літатиме вище птахів. Це чудово, відповів чоловік. Але що ти за це попросиш? Диявол сказав, що йому нічого не треба. І він дав тому чоловікові колесо. Час ішов, і чоловік, бавлячись колесом, збагнув, що з його допомогою можна наробити ще коліс, а далі ще більше. А тоді можна добитися всього, що пообіцяв диявол, і ще багато різного. А хіба колесо може літати? Боязко запитав хлопець. Так, колесо може робити що завгодно. І воно почало вбивати людей всілякими способами. Люди почали з'єднувати одне з одним дедалі більше і більше коліс. Вони пересвідчились, що колеса можуть робити іще більше всілякої всячини і вбивати ще більше людей. І вони вже не могли відмовитися від колеса, адже тоді вони повмирали б з голоду.
А старому дияволові тільки того й було треба. Через те колесо вони всі потрапили до нечистого в лабети. І в усьому світі не лишилося жодної речі, яка б не залежала від колеса. І світ робився дедалі гірший і гірший, а старий диявол реготав, дивлячись на те, що накоїли його колеса. А далі, далі стало геть погано. Я не знаю, як саме воно сталося, але світ зробився такий жахливий, що небагатьом пощастило вижити. Залишилась лишень жменька людей, як після потопу. І все це через те колесо? Принаймні, коли б не було колеса, такого б не сталося. Але ті, хто вцілів, помалу пристосувалися. Вони почали тулити хижки, сіяти хліб. Минуло небагато часу, і диявол здибав іншого чоловіка і знову почав базікати про свій подарунок. Тільки цього разу йому трапився старий, мудрий і богобоязливий чоловік. Він відповів дияволові: «Згинь, нечиста сило, забирайся в пекло». І почав той чоловік ходити всюди і застерігати всіх проти диявола та його колеса. І всі перелякались. Проте старого диявола нелегко перемогти. У нього повно всіляких хитрощів. Час від часу котрійсь людині та й здумається створити щось схоже на колесо. Нехай то буде вал чи гвинт, чи там щось таке. Проте ця людина згодом піде далі, якщо її не зупинити відразу. А то, буває, часом дияволові поталанить підбити котрогось, аби той зробив колесо. Тоді приходять священники, спалюють колесо і забирають ту людину з собою. І щоб вона більше не робила коліс і не показувала прикладу, цю людину теж спалюють.
Ту людину теж спалюють? А тож, ось чому ти мусиш говорити, що знайшов цього ящика, і вперто, вперто невідступно доводити своє. А може, якщо я присягнуся, дам чесне слово, що більше не буду. Це не допоможе, Дейві. Вони всі бояться колеса, а коли люди налякані, вони роблять лихі і жорстокі речі. Ні, ти мусиш сказати, що знайшов ящика. Хлопець задумався. А як же мати? Адже вона все знає. Я вчора взяв у неї того ящика. Це погано? Старий знову гмукнув. Так. Дуже погано. Взагалі, жінки не дуже лякливі. Та коли вони вже бояться по-справжньому, то бояться куди дужче за чоловіків. У пітьмі повітки запала довга мовчанка. Коли старий озвався знову, голос у нього був дуже спокійний і лагідний. Дейві, маленький, я хочу тобі щось сказати, але обіцяй, що ти нікому ні пари з вуст, принаймні доти, доки сам не станеш таким дідом, як оце я. Добре, дідусю, якщо ти так кажеш. Я розповідаю це тобі тому, що ти сам придумав колесо. І такі хлопчики вони будуть завжди, мають бути, бо не можна вбити думку, її можна сховати, проте вона все рівно вирветься. Я хочу, щоб ти збагнув раз і назавжди. Колесо – це ще не зло. Хоч би що тобі говорили перелякані люди, не вір їм. Жоден винахід не може бути сам собою поганим чи хорошим. Таким, Дейві, його роблять люди. Затям це, малий. Коли-небудь вони знову почнуть використовувати колесо. Я вже не сподіваюсь дожити до цього, але ти, мабуть, доживеш. Це буде І коли це станеться, Дейві, хлопчику, не будь серед переляканих, будь серед тих, хто навчить їх користуватися колесом краще, ніж ті люди, що загинули від нього. Ні. Дейві, хлопчику, колесо не зло. Єдине зло – це страх. Не забувай цього. Старий рушив крізь пітьму, лунко ступаючи по долівці. Мені пора. Де ти, малий? Він навпомацки знайшов плече Дейві і поклав долоню йому на голову. Нехай благословить тебе Господь, Дейві, мовив старий. І не думай про завтрашній день. Все буде гаразд. Ти віриш мені? Вірю, дідусю. Ну, от і добре. Лягай спати. Там в кутку є ще трохи сіна. Хлопець знову побачив клаптик нічного неба. Хода старого затихла на подвір'ї. І знову його оточила тиша. Вранці, коли прибув священник, він побачив гурточок блідих, заляканих людей, котрі обступили старого і зачудовано витріщалися на його роботу. А старий, тримаючи в одній руці молоток, а в другій цвяхи, неквапливо домайстровував візок Дейві. Священник остовпів. «Припини!» – закричав він. «В ім'я Господа нашого припини!» Старий повернувся до нього. В очах його зблиснула стареча хитра іскринка. «Вчора я був дурний, – сказав він. Приробив лишень четверо коліс. Та сьогодні я вже порозумнішав. Зараз я приточу ще двійко, і візок поїде вдвічі швидше. Вони спалили ящик точнісінько так, як і передбачав старий, а його повели з собою. Опівдні хлопець, про якого всі забули, насилу відірвав очі від стовпа диму, що здійнявся в небо за селом, і заховав своє обличчя в долонях.
Я запам'ятаю, дідусю, промовив він. Я запам'ятаю. Єдине слово – це страх. Я... Сльози не дали йому договорити. Дякую за те, що прослухали цю аудіокнигу. Приєднуйтесь до нашої громади. Аудіокниги українською. Студія Калідор. Вподобай це та інші відео. Підпишись на наш канал та розповсюдь його серед друзів. Давай будемо українізувати цей світ разом. Слава Україні! Почуємося на Калідорі!